Усім привіт! Сьогодні у нас найсмачніше приготування смачних пухких оладок. У нас оладки із свіжими яблуками та зі смачним густим повидлом, яблучним повидлом, таким густим, що у ньому аж ложка стоїть. Як таку смакоту приготувати? А легко і просто приготуємо смакоту разом.
Ах, і смачні оладки. Оладки.
До одного яйця кімнатної температури додаємо одну столову ложку цукру та дрібку солі. Цукру багато не додаємо, максимум дві столових ложки. Ми додали одну столову ложку цукру і одну чайну ложку ванільного цукру. До кислого молока чи кефіру додаємо пів чайної ложки соди. Замість соди можна пізніше у борошно додати розпушувача тіста. Все це змішуємо, перемішуємо вінчиком або виделкою. Поступово всипаємо просіяне пшеничне борошно. Якщо вимірювати у склянках, то на одну склянку кефіру чи кислого молока потрібно півтори склянки борошна, але це також залежить від густоти кефіру чи кислого молока. Далі ми покажемо, яка має бути консистенція. Але щоб вийшли пухкі оладки, то тісто має бути достатньо густим. У чашу ще додаємо дві-три столові ложки олії. Перемішуємо, змішуємо. Оладки – це ідеальний варіант швидкого сніданку, але їх можна подати і як десерт. Натираємо на терці яблука, будь-які яблука, зі шкіркою чи без шкірки, за бажанням. У розігріту олію на сковороду викладаємо тісто. Тісто трішки збільшилося, видно реакцію соди. Викладаємо тісто, а поверх тіста викладаємо натерті яблука, які виделкою чи ложкою ховаємо усередину оладки. Ось так.
Щоб оладки добре просмажилися, то смажимо їх на нижче середньому вогні. Потім перевертаємо, щоб вони посмажилися з другого боку. Ось які вони виходять рум'яні. Друзі, просьба, підтримуйте український YouTube. Запрошуємо вас підписатися на наш канал, щоб ми та ви щасливо жили. Та ставте вподобайки, щоб у вас та у нас все було гаразд. А нам залишилося усі оладки посмажити і подати до столу. І з чим їх будемо їсти? Ось ми наварили яблучного повидла, такого густого, що у ньому аж ложка стоїть. Як зварити густе й смачне яблучне повидло, у нас є відео, посилання в описі. Ах, і смачні оладки, і свіжим яблучком та зі смачним густим яблучним повидлом. Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки та за хороші коментарі. Дякуємо, що ви з нами. А ми віримо, що все буде добре. Далі буде.